Вони, ну, вбили, мабуть, пів сорок. Ті, хто просто пішов туди, він заслуговує на найвищу нагороду, на мою думку, принаймні. Та кількість артилерії і авіації від нас, він прикидувався мертвим. Потім інші там були трошки далі, вони кажуть: о, хахол ще жив. Ну, хочете бути командиром роти? Жоден з них, жоден з них не сказав, що хоче. Спочатку вчився в університеті, Луцький національний технічний університет, закінчив бакалавра підприємництво, торгівля та біржова діяльність, магістра пізніше. Ну, після завершення університету в мене батько е, має таку, скажімо, справу, е, з бурінням займається та там, будівництвом, скажімо. Я разом з ним в цю справу зайшов, ми почали там працювати. Також я займаюся футзалом на професійному рівні, можна сказати. Зараз наша команда виступає в екстралізі, команда «Любарт». Став двохразовий чемпіон України в першій лізі України разом з цією командою. Ну і навіть зараз вона продовжує там функціонувати. І коли в мене є змога там відпустка, то я стараюсь там приїхати і отримати задоволення від цієї гри. Тому, в принципі, от буріння, будівництво та футзал – це були, скажімо, такі мої основні пріоритети. Ну, а двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли розпочалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації, спочатку був такий штупор, сумбур, всі до кінця не розуміли, що зараз відбувається, але ну, в мене був один визначальний момент в моєму житті, коли я сказав, що я точно піду в армію. Це моя теперішня дружина, на той момент дівчина, дуже сильно злякалася, в неї була панічна атака. І я собі твердо вирішив, що ну, якщо ми будемо всі сидіти, то, в принципі, противник зайде до нас додому, постукає в двері і скаже: ну, привіт. Відправили мене в соту бригаду, п'ятдесят третій батальйон на посаду командира взводу стрілецького. Ну, там і, в принципі, почалось моє, скажімо, військове життя. Саме перший бойовий шлях мій – це був місто Бахмут. Спочатку ми приїхали до сімдесят сьомої аеромобільної десантно-штурмової бригади в підпорядкування. Разом з ними виконували бойові завдання. Спочатку на передмісті Бахмута, це був населений пункт Григорівка-Богданівка.
Короче, от стоїмо. Там он вже підараси стоять. А ось усе вже Бахмут.
Ось він наш Бахмут. Така ось ситуація. Хлопці тримаються, все добре. Тяжко, але нічого не зробиш. Таке наше життя. Будемо триматися, як можемо. Така ситуація.
Пізніше ми їхали на останню дорогу життя на Бахмут, я думаю, також мають знати люди, де це. І виконували задачу в парку Бахмута, також сімдесят сьомою. Після чого сімдесят сьома була на інше місце передислокована, і нас прикомандували до п'ятдесят сьомої бригади. Разом з ними ми також стояли на наших рубежах. В майбутньому п'ятдесят сьома разом спільно з нашими військовослужбовцями провела наступальну операцію до Берхівського водосховища. Після чого ми зайняли рубежі Берхівське водосховище, там їх і утримували. Позиція в нас була маяк. Ми так були, скажімо, одні, і там куча було там пі***, і ми були там одні на дуже такій маленькій дистанції. Після цього ми поїхали під Куп'янськ, наш батальйон, який окремо виконував завдання. Під Куп'янськом ми були прикомандировані спочатку до третьої танкової бригади. У нас були спочатку поставлені завдання, це інженерна фортифікація, так як ми були чуть-чуть так лів-, правіше, якщо від нашої сторони дивитися, до противника, але пізніше ми там займали і позиції на передньому краї. Потім нас прикомандирували до сорок першої під Куп'янськом, бо третю танкову вивели. І після чого дуже-дуже різко сота бригада, до, в принципі, до якого ми рідні, забрала нас під Лиман, де дала нам позиції. Далі в процесі цього всього там, я навчався на вишколі капітанів, де, в принципі, познайомився зі своїм майбутнім начальником штабу двісті двадцятого батальйону, який мене і перевів своїми силами, там, перевів сто двадцять шосту бригаду, двісті двадцятий батальйон на посаду командира першої роти. Приїхавши сюди, познайомився зі всіма, зразу почали виконувати завдання, виявили недоліки, які в нас були в нашій роті, старалися їх відразу усунути. Передній край ми почали фортифікації дуже сильно, запрягли в цей момент. І в нас були чотири позиції, всі чотири позиції були під землею, ходи сполучення також були під землею. Противник не міг побачити, де ми там пересуваємося.
Тут у нас Б К знаходиться. Тут огляд. Опускаємося вниз. Тут ще один.
Встановили єгозу, путанку, мінно-вибухові загородження для унеможливлення противником просування на наш берег. Ну і виконували ці завдання. Після переформатування сто двадцять шостої бригади в тридцять дев'яту бригаду берегової оборони спочатку займали позиції населений пункт, після чого наш батальйон вивели на Сумський напрямок, де ми, в принципі, приймали участь спільно в наступальній операції на населений пункт Демидівка. Ми зібрали військовослужбовців, поспілкувалися з ними, що ось таке завдання. Ті, хто залишились, це справді герої. Люди всі, хто виконали бойові завдання на цьому напрямку, це, ну, героїчні люди. Ті, хто просто пішов туди, він заслуговує на найвищу нагороду, на мою думку, принаймні, або хоча б на якусь державну нагороду. І, в принципі, навіть хотів би подякувати всім нашим військовослужбовцям за те, що вони витримали, скажімо, цей натиск. Це були всі причетні, я командир першої роти, але хотів би відзначити всі роти. Це була перша, друга, третя ер ве пе, мінометна батарея, це були наші літуни, ну, тобто всі красавці. Також хочу відмітити військовослужбовців, які надавали там домедичну допомогу на передньому краї, прямо, да, от, тобто відбувалися поранення, і люди прямо під обстрілами, хоча, в принципі, так, ми знаємо, що в тактичній медицині є червона, жовта, зелена зони, але червона вона відбувалася тільки під час обстрілів, але кожна секунда була на вагу золота, і завдяки цим людям, які зорієнтувалися і надали першу домедичну допомогу на місці, багато військовослужбовців вижили. А, і, до речі, хотів би ще провідників відзначити, це, блін, так як провідники ходили, це бувало за один день вони там проходили п'ять разів туди і п'ять разів назад. Це прям дуже тяжко. Ще й люди, ти їх ведеш, люди фізично різні, когось треба чекати, когось треба підганяти, тому провідники, ну, реально красення. Ну, складність, напевно, більш за всього полягала в тому, що це потрібно постійно просуватися вперед. Не можна було десь знайти якесь хороше укриття і на ньому сісти і утримувати ті позиції. Тобто наші військовослужбовці постійно мусили просуватися вперед. Це ліс, і ти постійно йдеш вперед, немає укриття, постійні обстріли.
Розтяжка, блядь. Он я казав. Цепимося.
Також зустрічні бої. Противник також почав через там три дні наших, нашої операції, почали застосовувати також наступальні дії зі своєї сторони. І це, ну, була така дуже, скажімо, тяжка нить, того, що десь противник, десь ми, десь знов противник, десь ми. Спочатку чотири доби я провів на місці загрузки-висадки, точка евакуації. Не буду називати населений пункт, тому що він ще там, скажімо, стратегічно важливий.
Е, моє завдання полягало в тому, що я повинен був спочатку зустрічати групи, які приїжджають з бронетехніки. Вони висаджуються, я їх направляв, куди йти. Далі брав провідника, провідник брав їх за руку і починав проводити. Також, коли вже поверталися поранені військовослужбовці звідти, ну, я надавав першу домедичну допомогу.
Это наш капитан занимается обработкой ран бойцов.
Так. Да, да, надає допомогу.
Медик, он уже не ротный, а медик.
Я все в одному.
На боевых.
<laughs> Все в одному, добре так. Зьома зі мною, у нас все чітко. Як завжди.
Вот у него рукавички там, ну сейчас я покажу. Вот он работает. Красавчик. Вот таких бы побольше командиров.
Порядка цих чотирьох діб, десь приблизно двадцять п'ять військовослужбовців я надав першу домедичну допомогу. Це були різні ступені поранень, як і дуже легкі, так і дуже складні. На жаль, один військовослужбовець, який був з тих двадцяти п'яти, він загинув в кінці кінців вже в стабілізаційному пункті. У нього була велика крововтрата. Після чого, після тих чотирьох діб, де я там провів, на мене вийшов командир батальйону, пояснив, що мені потрібно піти на передній край до військовослужбовців і там виконати свою певну задачу. Ну, після чого ми пішли туди, на передній край, там ми знайшли наших військовослужбовців, деяких і поранених знайшли, яких ми відправили на евакуацію, деякі військовослужбовці там втратили зв'язок, ми їх знайшли, знайшли з ними зв'язок, включили їм радіостанції правильно, виставили наші позиції. Там пробув я дві доби. Своє завдання я виконав, ми людей познаходили, виставили, люди почали далі виконувати свої задачі. Навіть от на другу добу, коли я там перебував, та кількість артилерії і авіації від нас, ну це було прям фантастично. Я навіть десь думав, що от він переломний момент наш, тому що реально авіації з нашої сторони було дуже багато. З їхньої, само собою, дуже багато і артилерії, і авіації, і еф пі ві-дрони, скиди, все було дуже багато. І особового складу у них було також багато. Але наші хлопці героїчно виконували задачі, і ну, це титани. Також, от, наприклад, у мене був мій командир взводу, дуже близький мій побратим, який перевівся також з сотої бригади разом зі мною сюди. Він, як командир взводу, також взяв людей, групу і пішов на виконання бойового завдання. Він три доби вважався безвісти пропавшим. Ну, я ну, і думав, що він вже точно загинув. Там вже був противник, і на третю добу він оклигався і вийшов. Вийшов до провідників, там якраз провідники були, там ще така теж смішна ситуація була, що чуть наші його навіть не пристрелили, тому що тоді було холодно, він був в сьомому левелі, в нього було поранення руки внутрішньої проекції. Я не знаю, як він не стік крові, тому що турнікет він не ставив, поламав собі кість, виходить, в цьому місці.
І вийшов. І виходило, як він виходив, пуховик був розірваний, і було таке червоне з білим, і думали, що це противник. Вийшов назад до мене, я його зустрів вже на місці вже в стабпункті, і дзвонив дружині, казав, що ну, живий. Йшли біля нього, отак він мені розповідав, він прикидувався мертвим. Потім інші там були трошки далі, вони кажуть, о, хахол ще жив, ну наш дрон десь там, каже, їх там злякав і мінометка, там вони повтікали. Ну, каже, добре, що десь там наші скиди були ще з продуктами і з водою. Він каже, я знайшов, попив води, сидів. І ще так, також він мені розказував, що йому чомусь в голові він прокручував таку ситуацію, що його мають суміжники зараз прийти на евакуацію. Щось він так каже, я не знаю чому, але я так кажу, що от зараз суміжники прийдуть, мене заберуть, а потім він, він собі там в голові, там, блін, так в мене ж типу рація прострелена, вона не працює, ніхто навіть не знає, що я живий. І вирішив на третю добу, встав з цим пораненням і почав виходити до наших військовослужбовців. Після чого він був евакуйований в Суми, ну і зараз він проходить реабілітацію вже вдома. Ну, так що такі от випадки, я думаю, не, не дуже часті на війні, але це дуже круто, що такі вони є присутні. Був з другої роти, здається, позивний Болт, і з моєї роти позивний Іванич. То от вони двоє, на них двох, вони ну, вбили, мабуть, рів сорок. Да. Болт десь порядка там двадцять-двадцять п'ять і Іванич десь порядка п'ятнадцять. Також вони ще поранили, тобто вони відбивали штурм противника постійний, який надходив. Були суміжники з боку, вони допомагали суміжникам відбити його. Один з них вважається безвісті пропавший, наш військовослужбовець, але ну, реально крутий, крутий максимально, тому що вони там і штурмували двоє, і відбивали постійний штурм противника. Я вважаю, що саме цих двох військовослужбовців повинні, ну, якщо не Герої України, то там Богдані Хмельницького дати. Якщо за це не давати, тоді вже кому давати і за що, я не знаю. Ну, дивіться, командир роти – це взагалі, я вважаю, одна з ключових ланок сил наших оборони. Тобто, хотів би, до речі, навіть подякувати всім командирам рот, які на місцях реально працюють, які реально стараються перемогти, тому що це насправді дуже тяжко. Якщо ми навіть починаємо з бойової роботи, то це підготовка особового складу до виконання бойових завдань. А далі вже перевірка. Тобто завжди, коли в мене групи виходили, я їх завжди збирав, навіть коли ми були на Херсонщині, наприклад, або навіть на Сумщині. Ми їх збираємо і ми перевіряємо їхню інформативну базу. Так? Тобто розкажи нам протокол марч, що він в себе включає, розкажи нам хоча б якийсь порядок дій з радіостанцією, як потрібно нею спілкуватися.
Розкажи нам, яке в тебе озброєння, що потрібно робити в разі якоїсь там осічки чи так далі. Тобто, що ти будеш робити в загальному? Через нестачу особового складу я особисто своїм головним сержантом роти сідали в автомобіль і їхали, забирали поранених військовослужбовців з переднього краю. Хоча це не передбачає в моїй роботі їхати на передній край і забирати його з пораненням до стабілізаційного пункту.
Вот капитан проводит эвакуацию, смотрите. <laughs> Красавчик.
Але ми розуміємо, що ну, ми як сім'я, так? Якщо не я, то хто тоді поїде по мого бійця? Ми сідали, їхали і забирали. Це постійні навчання на полігонах. Ми кожного дня практично їздили на полігон, брали військовослужбовців, займалися.
Ще раз наводимося, щоб... От, там триста метрів, навіс. Увага, вогонь, кажеш, постріл, постріл зробили. Все.
І вони до мене приходили завжди зі своїми проблемами, і я мусив їх вислухати, мусив допомогти вирішити цю проблему, десь піти на зустріч. Так само, якщо ми беремо тих військовослужбовців, які з перших днів вже на війні, це три з половиною роки свого часу вони практично перебувають в армії. Звісно, є якісь питання там в сімейному житті. Так, коли дружина тобі каже, ну скільки ти там вже будеш, давай вже їдь додому, сідай в машину, заводь, їдь додому. І хай вони там всі собі там, що хочуть, то роблять. Тобто це ж в кожного так відбувається. І в мене також, і в інших військовослужбовців. Десь ми йдемо на зустріч нашим військовослужбовцям, стараємося там, щоб і дружина десь приїхала ближче до нього, він виконав, виконав своє бойове завдання, там дружина до нього приїхала, він собі має там пару днів відпочити морально, там, зняти якийсь стрес, поспілкуватися зі своїм, своєю ріднею. Так, такого плану. Далі командир роти – це затичка для всіх служб, тому що всі служби завжди кажуть, що хто винен? Командир підрозділу, хто винен? Командир підрозділу. І завжди є оця от така нечесність, мабуть, я не знаю, тому що командир підрозділу мусить і виконувати бойове завдання, і самому їхати виконувати, а далі і займатися всіма документальними моментами, яких дуже-дуже багато в армії. І це, знаєте, як завжди, тільки війна, все ок, типу, все можна. Тільки десь чуть-чуть легше, все починають. А чого так? А чого це? А де цей журнал? А де той журнал? Та їм пояснюю, що, ну, типу, люди, саме головне, не журнали, саме головне, не речі, а люди. Тобто не буде людей, мені тих журналів і речей взагалі не треба. Але один з ключових моментів, до речі, от для цивільних хотів би сказати, що я завжди своїм військовослужбовцям коли скажу, ну, хочете бути командиром роти? Жоден з них, жоден з них не сказав, що хоче. І насправді, якщо там хтось є, хто хоче бути командиром роти, бойової роти, і робити реально бойову роботу, будь ласка, ми вас запрошуємо, я думаю, що місце для вас знайдеться.
Навіть зараз от, е, я там спілкувався з родичами постійно, так? Тобто до мене телефонують, я спілкуюсь, я не бачу нічого в цьому поганого, так? І ніколи не ввожу когось в оману, тобто як от є, там, в принципі, я можу поспілкуватися, хоча там це взагалі не моя робота. Типу, у мене є моя робота, яку я маю виконувати, але постійно через людські наші фактори, я, в принципі, розумію, що якби я був на місці тих чи інших військовослужбовців, я б хотів би, щоб з моїми родичами поспілкувалися і щось, хоч щось сказали. Так? Тобто в рамках там дозволеного сказали і все. Важко, ну, звісно, важко. Взагалі все важко, типу, в армії, да? Але це, типу, максимально важко. Мабуть, краще сходити десь знов на позиції, посидіти, ніж спілкування там з родичами. Ну, моя позиція наступна. Якщо в тебе є сили там відправити військовослужбовця виконувати бойові завдання, значить знайди собі сили поспілкуватися з родичами цих військовослужбовців. Ну, а якщо ти не маєш сили, то значить, ну, це не твоє місце, значить тобі тут, ну, не варто бути. Я завжди свою роль як командира хотів зґрунтувати на повазі. Думаю, в мене, в принципі, це вийшло. Так як за рахунок своєї поваги військовослужбовці там виконували бойові завдання зі мною і самі, і без мене. Але на всіх позиціях, де були мої військовослужбовці, на всіх позиціях я особисто був. Завжди. Не було таких позицій в мене, що я десь там не приймав участі. Якщо ми навіть беремо з початку бахмутської історії до теперішнього часу, то на всіх своїх позиціях я перебував. А важкі рішення вони кожного дня практично. От, ну, наші ж люди кожен день виконують завдання. Тобто це ж нема такого, що там обід, то там не воюють. Так? Або там неділя, там церкві правиться, все, значить, тишина. Тобто кожного разу щось потрібно. Але коли знову повстає кожен раз питання, хто це має робити, так, то завжди важко там от прийняти рішення. І всі стараються це рішення на когось перекласти. І воно перекладається зачасту на командира роти. Зі всіх сторін. Як знизу на командира роти, так і зверху на командира роти. І всі все життя будуть розповідати, що тільки командир підрозділу у всьому винен. Згоріла техніка, командир підрозділу винен. Там є поранений військовослужбовець, командир підрозділу там винен. Там погано облаштована позиція, командир підрозділу винен. Не встановлені там М З П, командир підрозділу винен. Там дали нових військовослужбовців, вони там не знають щось, командир підрозділу винен. Але друга сторона медалі. Коли, в принципі, в підрозділі все добре, то ніхто не каже, командир підрозділу, ти єдиний, хто красавчик. Всі кажуть, що всіх, типу, там, до цього приклали руку, там, і там, всі молодці. І постійно треба мати сили в собі, чесно дивитися на ситуацію і реально бачити наші можливості. І про них говорити.
Що хотілося б відзначити? Це проблема нагород. Це, напевно, найбільша проблема. Якби цю проблему забрати, багато бойових хлопців відчувалось би трошки легше, бо вони стикаються з несправедливістю, коли нагороди навіть за кринки ще досі не дійшли до моїх військовослужбовців. А кринки в нас були в двадцять третьому, двадцять третьому, да, двадцять третьому році. Я якраз прийшов у двадцять четвертому, коли вже вони закінчили цей підрозділ. Але за цих військовослужбовців, які були, ми їх подали і ще досі навіть з тих пір не отримали. І ще були багато моментів, в яких ми подавали військовослужбовців, нагороди не отримали. Навіть зараз, от ця ситуація, яка на Сумщині, ми подали людей, але ми стикаємося з бюрократичними проблемами, якими ми зараз підпорядковані іншій бригаді, інша бригада не хоче, скажімо, приймати ці нагородження, ну, наші подання, тому що в них там якийсь є ліміт. Так? Тобто, а наша бригада не може, бо ми якби там виконували задачі. І, а людям як це донести? Люди ж, ну, вони ж проявили себе. Ну, вони, я розумію, що, можливо, це для когось там не, не значимо, типу, але ну, люди мають отримати нагороду, тому що інші ж отримують якісь там, да? І не завжди, скажімо чесно, я б так сказав, ну, на мою, на мій погляд, принаймні. Типу, тому на, з нагородами є проблеми. Хотілося, щоб на це звернули увагу, виправили цю ситуацію і нашим людям, нашим людям дали нагороди, щоб вони побачили, що керівництво також думає про них, а не тільки вимагає. Напевно, вже легких завдань немає, тому що зараз, ну, п'ять кілометрів, от якщо ми беремо лінію зіткнення, п'ять кілометрів що в ту, що в ту сторону, це ну, прям, ну, дуже складно. Якщо колись ми там, там стояли, наприклад, там, мінометники, вісімдесят другий міномет, там, даже за нами, за нашими позиціями, стояв не дуже далеко, там буквально там, там вісімсот метрів він стояв тоді, ми там ховались там по підвалах і там, ну, все окей було. То зараз, ну, це прям максимально тяжко. І колективне озброєння дуже тяжко виставити, щоб воно було не спалене, тому що постійно ведеться аеророзвідка противника, так само від нас. І це зменшує, скажімо, їхню ефективність на полі бою. Я собі дозволю сказати, що темпи війни настільки змінюються, що навіть півроку назад вони були не такі, не така була війна взагалі. І я взагалі боюсь представити, що буде в двадцять сьомому році, якщо буде ще війна. Ну, тобто я думаю, що вже взагалі роботи будуть між собою воювати, там, і просто хто, кому, кому не пощастить, він десь там буде між ними, між тими роботами.
Ну, навіть не знаю, що мені дає сили, якщо чесно. Не хочеться жити в Росії, це, напевно, найбільше. Да? Тобто, і сили це, напевно, скільки вони наших людей вбили, типу, за рахунок цього, ну, там, стараюся стримувати. Повірте, що в кожного військовослужбовця, який виконує бойові завдання, були думки вже послати всіх дуже далеко, сісти в машину і поїхати додому. Ну, типу, в кожного. Хто б це там не говорив, але ми говоримо про тих, хто виконує бойові завдання. Дружина завжди акцентує увагу, що дитина росте, а от той-то, той-то, він ж вдома, типу, ти ж теж міг бути вдома, теж міг мати бронь. Типу, ну ти ж там. Я кажу, ну, поки так, типу, далі буде видно. Тому, насправді, я думаю, що військовим треба підтримка зі всіх сторін і сказати їм, що вони реально героїчні люди, що вони тримаються. Ну, і просто елементарну повагу до них виявити, коли вони в цивільному житті. Ми дуже сильно втомилися, це я можу сказати прям точно. Але кожен з нас знаходить собі сили залишитися в підрозділах і далі виконувати завдання. Зрозуміло, що там є соціальна якась незрозумілість з цивільними. Ну, особливо я от конкретно хотів би подякувати всім людям, які мені допомагають. Їх дуже багато. Вони практично всі з міста Луцьк. Ну, це, ну, я просто сам лучанин, тому саме акцентую увагу за Луцьк. Вони мені дуже сильно допомагають постійно, на протязі трьох з половиною років. У мене немає ніяких навіть зборів, тобто нічого. Люди мені просто там скидають там кошти, кажуть, от, Влад, типу, от тобі кошти, і давай там використай їх там, куди тобі потрібно. Я кажу, все добре, дякую. Хоча я навіть кажу, що, типу, блін, ну може не треба. Вони, ні-ні, треба, типу, все нормально. Хотілося б, щоб люди розуміли, що ми єдине ціле, нам потрібно триматися разом. І якщо хтось не спостерігає за лінією фронту, насправді все дуже тяжко, все дуже тяжко. І зараз противник буде максимально давити для того, щоб дестабілізувати нашу оборону, для того, щоб виявити наші слабкі місця, для того, щоб зробити більший розкол в суспільстві. Він робить це для того, щоб перемогти. А наші люди чомусь думають, що їх це не затроне, і до них це не дійде. Тому зараз ситуація складна, нам потрібно активізуватися, зібрати всю нашу раму, яка в нас є, і старатися все ж таки зорієнтувати нашу увагу на перемозі. А перемога, вона для кожного різна. І для мене перемога – це буде те, що ми вже не будемо втрачати наші території і наших людей. Наші люди – це саме головне, що в нас є. Якщо в нас не буде людей, то, в принципі, на тій землі неважливо, хто тоді буде, тому що українці – це ми, і ми повинні жити в нашій Україні.
Нам треба побороти цю Тьму. Повторюю слова ці, наче мантру. Воскреснуть всі міста, що стратила війна, нам просто треба вижити до ранку. Воскреснуть всі міста.